Фермер Роман Литвиненко разом з батьком вантажить на причіп кавуни. Цю ягоду у селі Вершинова Муравійка чоловік вирощує вже другий рік.
Ми висадили гібрид голландський талісман. Він дуже врожайний, ну ви можете бачити. Кавун іде від 8 кілограмів десь до 18.
Розсаду на поле Роман висадив на початку червня. Обробив 3 гектари землі. 13 серпня у нього розпочався сезон збору врожаю.
Розрахунок був вийти на початок серпня. Але так як нас в червні 2 тижні було сильних дощів, врожай затримався. На протязі всього періоду вегетації я десь днів 40 не спав, тому що цілу ніч ходив, температуру дивився.
На полі дозрівають і червоні, і жовті кавуни. Останні відрізняються за кольором та розміром, говорить фермер.
Це десь буде біля 6. Біля 6 кілограмів. Насіння у нього так само темне, але яка особливість, у нього дуже тонка шкірка. Дуже-дуже, але на смак незвичайний. Попадаються навіть такий смак, як сік мультивітамінний.
Роман Литвиненко розповідає, як обирає стиглий кавун на грядці.
Ми дивимось зліва вусик, не засохлий, і справа має, цей засохлий. Тобто, йому до завтра, він завтра буде готовий. І щоб впевнитись, ми можемо перевернути і подивитись на пляму. От. Пляма має бути трошки більша, жовта. Чим жовтіша пляма, тим смачніший кавун.
У 23-му році Роман зібрав 27 тонн врожаю. Цьогоріч планує 100. Аби ягода добре росла, використовує крапельний полив та спеціальну плівку.
Коли ми саджаємо розсаду, земля ще холодна. І вночі може бути і плюс 5, і плюс 7. За день під плівкою ґрунт нагрівається. І під ранок, навіть коли там плюс 5, плюс 8 вночі, ґрунт до 20 градусів тримає.
Через брак робочих рук до збору врожаю фермер залучає батька.
Ніколи не думав, що на Поліссі можуть вирощувати такі кавуни. Ніколи їх не було у нас. Не знаю, чи помінялися кліматичні умови.
Продають кавуни Литвиненки на торговій точці у Куликівці, куди везуть їх на власному авто.
Муравейські і жовті попробували, дуже смачні. Беруть і по два, і по три, і по п'ять буває беруть. Якщо з сел приїжджають, беруть побільше.
Алла Бєдна, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.